Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Листопад дві тисячі шостого. У Лондоні відбувається небачений в історії акт ядерного тероризму. Від отруєння радіоактивним полонієм у страшних муках гине російський дисидент, колишній підполковник Еф Ес Бе Олександр Литвиненко. Спочатку він сам, а згодом і британський суд називають ім'я організатора теракту. Це Володимир Путін.
Standards of independent.
Я рада, что слова, которые мой муж произнес на смертном одре, обвинив Путина в убийстве, теперь доказаны как правдивые английским судом.
Причин для такої брутальної розправи у Путіна було більш ніж достатньо. Офіцер Еф Ес Бе Литвиненко не виконав наказу про політичні вбивства противників Кремля і розповів про це публічно. Був кинутий за ґрати, але втік на захід. Там викрив зв'язки кремлівського верховоди з російською мафією, а також публічно звинуватив Путіна у педофілії. Олександр Литвиненко одним з перших назвав путінський режим терористичним. Розповів про зв'язки Кремля з Аль-Каїдою, яка підірвала Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку, а також про те, як сам Путін підривав будинки в Росії, щоб виправдати вторгнення до незалежної тоді Чечні. На тлі цього валу викриттів мало хто звернув увагу на заяву Литвиненка про те, як Кремль не дав Азербайджану і Вірменії примиритись і закінчити війну за Карабах ще у дев'яностих. За свідченням підполковника Еф Ес Бе, росіяни зробили це перевіреним способом – терактом. Цього разу розстрілом вірменського парламенту. У лютому дві тисячі тринадцятого начальник російського штабу Валерій Герасимов озвучив концепцію війни нового типу. Її суть – провокація конфліктів у сусідніх країнах, доведення їх до гарячої фази за допомогою їх там нету і, врешті, взяття контролю над регіоном за допомогою миротворчих військ. Утім, доктрина Герасимова не нова. Вперше Кремль задіяв її чверть століття тому проти Вірменії та Азербайджану. У попередніх випусках ми розповіли про непросту історію тисячолітнього співіснування вірмен і азербайджанців на Кавказі. Останні два століття в регіоні панує Росія, спочатку у вигляді імперії, потім червоної деспотії, а зараз авторитарної федерації. Національна політика на Кавказі вкрай непроста штука. Тут не було чітких кордонів та безперечних сфер етнічного домінування.
Це дуже складний район, і в ньому провести державні кордони по етнічних кордонах неможливо, неможливо в принципі.
Не було такого однозначно чіткого, зрозумілого, компактного місця проживання там азербайджанців, вірмен і грузин. А насправді Населення було розкидане, клаптикова така була територія.
Тому єдиним принципом контролю ще імперська Росія обрала власну версію доктрини Герасимова, тобто провокувала конфлікти і вводила війська, щоб їх вирішувати.
Это принципиальная стратегия России. То есть э, есть две конфликтующих стороны, да, поставить оружие и то, и то. Кстати, это еще Российская империя точно так же поступала. И большевики в этом регионе, то есть они активно поддерживали вот армяно-азербайджанские конфликты.
Більшовики майже без спротиву загарбали незалежні Вірменію і Азербайджан у тисяча дев'ятсот двадцятому, поки ті були зайняті війною за Карабах. А потім принесли вірмен у жертву своїм заграванням з мусульманами. Карабах віддали Азербайджану, а Араратську долину разом зі священною горою – Туреччині. Останню Москва більше десяти років накачувала грошима і зброєю, але дарма. Лідер турків Мустафа Кемаль ставати кремлівською маріонеткою не захотів.
Это Кемаль Ататюрк уже потом, попользовавшись чем мог, утопил свою компартию и сказал, что ему с нами не по пути.
Наприкінці існування ес ер ес ер вже вкрай ослаблий Кремль грав у ту ж гру.
Горбачев, который просто выбрал страусиную политику и вопрос решать не стал никак, дал ему развиваться своим, идти своим ходом, что, собственно, привело к конфликту.
Кремль фактично розпалював міжетнічну різанину між вірменами і азербайджанцями, а під егідою миротворчості боровся з місцевими незалежницькими рухами. Приклад – кривавий розгін багатотисячного майдану в Баку.
Как раз центр разжег этот конфликт. Они взяли, ввели войска, объявили чрезвычайное положение, комендантский час и так далее, и так далее. И, конечно, конечно, после этого процесс радикализировался.
Перед этим было постановление, когда у азербайджанского населения изъяли даже охотничьи ружья. Вот такое видели, что... А э, армянское население не тронули.
Свідком і учасником цих подій був Полад Бюльбюль-Огли, відомий на весь Союз співак і актор. Він здобув велику популярність завдяки участі у фільмі «Не бійся, я з тобою».
Полад Бюльбюль-Оглы, один из самых популярных композиторов и певцов Советского Союза, сегодня чрезвычайный и полномочный посол Азербайджана в России.
Полад народився у родині оперного співака Муртузи Мамедова, відомого за сценічним псевдонімом Бюльбюль – Соловей. Родина походила з околиці міста Шуші в Нагірному Карабаху.
Я, кстати, член правления вот Карабахской общины Азербайджана.
Він до останнього не вірив, що Кремль дозволить війні розгорітись, адже перші зіткнення розпочались ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому за радянського тоталітаризму.
Я уже в это время работал министром культуры, был членом правительства.
И всему своему окружению говорил, что ну такого не может быть. Сейчас приедут солидные люди из Москвы, поставят все на свои места, чтобы в Советском Союзе одна республика претендовала на земли другой. Ну, это вообще не укладывалось, понимаете, в логику вот того времени.
Але солідні люди з Москви вирішили розіграти партію, яку потім назвуть доктриною Герасимова, тобто розпалювати війну, офіційно не беручи в ній участі.
Непосредственно де юре, как всегда, они ни в чем не участвовали. Прямого влияния они не оказывали на регион, прямого участия не принимали, хотя участие скрытое было, так как традиция ихтамнетов, ихтамнетов, она придумана не сегодня, не в две тысячи четырнадцатом году.
Тому захоплені азербайджанцями в полон вірменські солдати нерідко виявлялись росіянами із дислокованої у Вірменії сьомої радянської армії.
Скажите, а много вот э, таких, как вы, сражаются э, в Нагорном Карабахе на стороне Армении?
Насчет количества точно я не могу цифру какую-то назвать, но я знаю, что есть, а много-немного я...
И все они военнослужащие седьмой армии?
Нет, почему? Есть и военнослужащие седьмой армии, а есть как вот авантюристы, которые приезжают там с разных мест России, которые воевать просто за...
Росіян на вірменському боці бачили російські журналісти, наприклад, Олександр Невзоров. Просто тоді він про це говорити не міг.
Это, оказывается, псковские десантники, которые на армянской стороне подрабатывали. Меня попросили деликатно об этом на эту тему не говорить. Сейчас уже можно.
Зате російські ЗМІ активно обговорювали наявність найманців на азербайджанському боці.
Вот он, старший лейтенант Юрий Беличенко, выпускник Ейского училища летчиков, родом из Украины.
На момент потрапляння в полон у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Біліченко був офіцером дев'ятнадцятої повітряної армії Російської Федерації. Разом із ним на газетні шпальти потрапив і росіянин у ранзі майора.
Это допрос другого сбитого пилота, майора Анатолия Чистякова. Другой пилот, другая судьба.
А какие национальности есть? Остались сколько?
Російських пілотів збивали, бо у вірмен раптом з'явилась протиповітряна зброя. І її походження, як і походження азербайджанських літаків, ні для кого секретом не було.
У армянских отрядов уже появились средства противовоздушной обороны – «Шилки». Новейшими переносными зенитно-ракетными комплексами «Игла» помог большой брат из Москвы.
Президент Вірменії Левон Тер-Петросян оголосив, відпустить іноземців, якщо за них попросять їхні країни. Хоч Біліченко був офіцером російської армії, за нього попросила Україна. Своєрідно, через неофіційну делегацію УНА-УНСО.
На этих эксклюзивных кадрах его встреча с представителями УНА-УНСО в следственном изоляторе Главного управления национальной безопасности Нагорно-Карабахской республики.
Лейтенанта відпустили, а от російський майор виявився нікому не потрібним, хоча вірмени й пропонували передати його до Р Ф. Кремль не відреагував.
Через неделю после этой встречи Чистяков покончил с собой.
Але найбільше від російської зброї гинуло місцевих мешканців. Наприклад, у битві за Шушу у травні дев'яносто другого був вбитий легендарний азербайджанський танкіст Альберт Агарунов. Він був етнічним євреєм з Баку. На війну пішов добровольцем.
Он просто, как сказали, ас был, да. Ни одного промаха не было. Ни одного промаха.
Альберта під кінець битви за Шушу підстрелив снайпер. І зовсім не факт, що вірменський. Слово учаснику подій, колишньому їх там нету.
С подачи командира дивизии предлагалось недельку-другую помочь братскому народу во владении техникой. Работали в основном инструкторами и в качестве механиков, водителей, наводчиков, операторов, операторов туров, снайперами, то есть такими узконаправленными специалистами.
Нинішня війна за Карабах найтриваліша на теренах так званого Ес Ен Де. Її ведуть уже понад тридцять років два повноправних члена співдружності. Проте завершитись вона могла ще у дві тисячі дев'ятому. Тоді сторони майже домовилися про обмін територіями і мир, прийнятний для всіх. Для всіх, крім Кремля. Битва за Шушу стала переломним моментом Першої Карабаської війни дев'яносто другого — дев'яносто четвертого років. Це місто, розташоване на неприступній скелі на висоті півтори тисячі метрів над рівнем моря, давало контроль над стратегічною дорогою. А ще воно було духовним центром карабаських азербайджанців. Щоб отримати контроль над регіоном, їх вирішили позбутись. Про це говорили майже відкрито.
Дабы излечить измученную, многострадальную родную землю, чтобы очистить ее от всех ползучих гадов, армянские солдаты, идущие на штурм Шуши, пришили на свои одежды белоснежные кресты санитаров.
Через ці своєрідні знаки розрізнення штурм Шуші вірмени згодом назвали Хрестовим походом. Але у дев'яносто другому план операції отримав іншу назву – «Весілля в горах». Все через коментар тодішнього міністра оборони Вірменії Вазгена Саргсяна.
Родителям, которые беспокоились за судьбу сына, Вазген пообещал после освобождения Шуши обязательно жениться.
Відчайдушна атака таки вдалась. Азербайджанські солдати відступили разом із цивільним населенням міста. Війна тривала ще два роки, але контроль над Шушею дав вірменам контроль над усім регіоном. У місті встановили пам'ятник Вазгену Саргсяну, а сам він здобув величезну популярність і посаду прем'єр-міністра.
В народе его звали Спарапет, главнокомандующий. Это звание, которое присваивают лишь выдающимся военачальникам в истории Армении.
Однак перемога не принесла вірменам миру. Вони, окрім території власне Карабаху, зайняли ще сім азербайджанських районів, і було ясно, що Баку з цим не змириться. Президент Вірменії Левон Тер-Петросян запропонував мирний план, який включав повернення Азербайджану зайнятих районів і обмін територіями. Саргсян та інші ветерани війни виступили проти і змусили президента піти у відставку.
В девяносто седьмом году была возможность решить эту проблему. То есть передать какие-то э, территории Азербайджана, заключить э, перемирие и так далее.
Але вже за рік Вазген Саргсян та голова парламенту Карен Демірчян самі прийшли до такого ж рішення. У листопаді дев'яносто дев'ятого на саміті О Б С Є у Стамбулі Баку і Єреван мали підписати договір, обмінятись найбільш суперечливими територіями і встановити тривалий мир. Але за лічені тижні до саміту, коли Саргсян прибув до парламенту на звіт перед депутатами, туди увірвались озброєні люди. Посол Вірменії в Україні Андранік Манукян тоді був депутатом, теж був у залі, отримав вісім куль, але вижив, бо ціллю був не він.
Вошел в зал в белом плаще молодой человек и из-под плаща достал автомат и прямо расстрелял премьер-министра Армении Вазгена Саркисяна.
Версій інциденту було багато, як і бенефіціарів. З точки зору внутрішньої політики, Вірменія з молодої демократії скотилась до напівавторитарної держави під владою так званого Карабаського клану, колишніх керівників невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. Підписання миру з Азербайджаном було зірване. Зовнішнього бенефіціара і організатора такого повороту у дві тисячі п'ятому назвав підполковник Еф Ес Бе Олександр Литвиненко. Він заявив дослівно таке.
У керівництві російських спецслужб багато хто знає, що розстріл вірменського парламенту організувала інша спецслужба – Головне розвідувальне управління. Ця спецоперація дозволила російському політичному керівництву запобігти підписанню угоди про карабаське врегулювання. Мирний процес розвивався поза контролем Росії, що і змусило російські спецслужби здійснити спецоперацію в парламенті Вірменії. Олександр Литвиненко. Інтерв'ю виданню «Ріал Азербайджан».
Імовірно, саме ця заява стала вироком для Литвиненка. Через тиждень після неї Ем Зе Ес Росії оприлюднило заяву з нападками на офіцера-втікача, а ще через рік він був показово вбитий радіоактивним полонієм у результаті надскладної спецоперації Еф Ес Бе. У лютому дві тисячі вісімнадцятого у Вірменії спалахнула Оксамитова революція і дала нову надію на ліквідацію путінської гегемонії на Кавказі. На початку дві тисячі десятих Вірменія багато в чому нагадувала Україну доби Януковича. Ті самі корупція, олігархія, орієнтація на Росію і водночас загравання з Європою. Єреван так само збирався підписати асоціацію з Є С на Вільнюському саміті дві тисячі тринадцятого року і так само відмовився. Революції це не викликало. Так само, як і подальший вступ країни до Митного союзу з Ер Еф і кремлівського військового блоку О Де Ка Бе. Але у них залишалася проблема Карабаху і Азербайджан, який нічого не пробачив і не забув.
Ну, представьте себе, тогда нас было восемь миллионов, но у нас население быстро увеличивается, сегодня в Азербайджане десять миллионов. Миллион беженцев в стране, Насиль-, насильственно перемещенных лиц. Где-то порядка семьсот тысяч это вот из Карабаха, и где-то порядка под триста тысяч это изгнанные из Армении, э, азербайджанцы.
На кордонах невизнаної республіки постійно спалахували бої. У дві тисячі шістнадцятому дійшло до війни, яка отримала назву чотирьохденної. Азербайджан зайняв дві висоти, але зупинився.
В Ереване утверждают, Азербайджан впервые осуществил массированное наступление по всей линии соприкосновения войск. Были применены беспилотники, реактивные системы залпового огня «Смерч».
Азербайджан за цей час економічно зріс на торгівлі нафтою та газом. Щоб унезалежнитись від Росії, побудував власні нафто- і газогони через Грузію до Туреччини. Владу в Україні консолідував клан Алієвих. Вірменію ж струшували протести у дві тисячі восьмому проти фальсифікацій на виборах, у дві тисячі п'ятнадцятому проти зростання цін на електроенергію. Нарешті у дві тисячі вісімнадцятому спалахнула Оксамитова революція проти узурпації влади чинним президентом.
А ситуация в Армении идет по сценарию украинского Майдана, считают политики.
Але новообраний прем'єр Вірменії Нікол Пашинян запевнив, у стосунках з Москвою нічого не змінюється.
Мы являемся членами Организации Договора о коллективной безопасности. Мы останемся близким союзником России. Мы надеемся развивать наши отношения с Россией, но мы не собираемся делать разворот в нашей внешней политике.
Тож, коли у дві тисячі двадцятому вибухнула нова війна за Карабах, Пашинян ледве не щодня дзвонив і писав Путіну та просив допомогти. Марно. Путін на показ закликав до миру, а придворні експерти навперебій пояснювали, чому допомагати Вірменії не слід.
Я выступаю исключительно за российские национальные интересы, чтобы нашими руками никто каштаны из огня не таскал.
А О Д К Б ничего не значит больше?
Вот и все.
О Д К Б больше ничего не значит?
Боевые действия ведутся на территории Азербайджана.
Азербайджанська армія показала небачену досі боєздатність і протягом місяця відбила половину окупованих Вірменією територій. Вона технологічно повністю домінувала на полі бою завдяки новітній турецькій, ізраїльській та навіть білоруській зброї. Але не тільки. На початку листопада азербайджанська гірська піхота і спецпризначенці через перевала дістали серця Карабаху, міста Шуші. Бійці не мали важкої техніки, а через негоду і підтримки безпілотників. Тому вірменська пропаганда була впевнена у перемозі.
Рвущиеся к Шуши азеротурки после ударов армянских сил в горах Бердзора с позором бежали, потеряв сто двадцать солдат и офицеров.
Алиев реально потерял себя во времени и пространстве, а Шуши стоит и будет стоять. Соотношение сил в Арцахе сейчас, возможно, за всю войну впервые в нашу пользу.
У вірменської армії з'явилися російські безпілотники, які координували вогонь по азербайджанських колонах в районі Шуші, а на кордонах почали з'являтися російські війська. Путін все наполегливіше пропонував сторонам ввести до Карабаху своїх псевдомиротворців. На прибуття росіян натякали і вірменські ЗМІ.
Самолет совершил вылет из одного из городов Северного Кавказа Российской Федерации и прибыл на авиабазу в Эребуни.
дев'ятого листопада азербайджанці збили вертоліт біля свого кордону, і він виявився російським. Супроводжував колону військ Р Ф. На місце інциденту прибув кремлівський пропагандист і випадково показав, що в колоні були установки залпового вогню. Все це не допомогло. Азербайджанська піхота остаточно вибила противника з Шуші і дочекалась підкріплень. Тисячі вірменських солдатів опинились у фактичному оточенні в Степанакерті, звідти масово почало втікати цивільне населення. Вночі на десяте листопада Нікол Пашинян погодився на виведення усіх вірменських військ з території Азербайджану, включно з Карабахом.
Статуса кво нет, не существует и больше никогда не будет. Это не перемирие, это решение карабахского вопроса.
Азербайджан майже переміг, але Путін, відповідно до доктрини Герасимова, таки пропхав до Карабаху російських псевдомиротворців. Тому найдовша війна С Н Д на цьому не закінчилася. На початку двадцятих років двадцять першого століття Путін зазнає поразки за поразкою. Економічна потуга країни-бензоколонки скорочується все швидшими темпами. Останні союзники імперії, Білорусь та Вірменія, стоять на межі колапсу. Міф про військове домінування вщент знищується турецькими безпілотниками. Імперія все ще поривається гратися у світового жандарма, але все більше скочується до локального терориста. Питання тільки, скільки крові йому ще вдасться попити. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.